До нас звертаються люди, які отримали ураження під час військової агресії. Це не планова допомога, це швидка допомога, це люди, які отримали вогнепальні поранення, поранення, пов'язані з війною. І тому все, що можливо, ми разом з іншими закладами нашої країни, разом з іншими закладами Академії медичних наук надаємо допомогу і робимо все для того, щоб ці люди повернулись до активного суспільного життя. Звертатись всім. У нас є тісна взаємодія з військовими медиками, тісна взаємодія з усіма відомчими лікарняними закладами, які надають допомогу. Ми отримуємо інформацію, є якщо можливість, якщо якісь ускладнення чи дуже важкі випадки, ми спілкуємося і хворих переводять до нас. Це політравма, це ушкодження черевної порожнини, це ушкодження кінцівок, це ушкодження м'яких тканин, це поєднані травми. На жаль, війна така, що вона зачіпає усі системи, і це велика, дуже дійсно політравма, яка потребує багатофункціонального підходу і участі багатьох фахівців в лікуванні цих хворих. А у нас багатофункціональна клініка, яка має можливість оперувати на органах і грудної, і черевної порожнини, на кінцівках, на судинах. І всі ті, якщо щось не вистачає, ми користуємось спеціалістами в інших закладах і з задоволенням, і дуже швидко йдемо на допомогу один одному. Держава старається забезпечувати всім тих людей, які боронять її незалежність. Ми хочемо подякувати волонтерам, хочемо подякувати благодійникам за те, що вони допомагають. І разом ми робимо все для того, щоб військові, які потрапляють до нашого закладу, не нуждались ні в чому. Все повністю для військових, це повністю безкоштовно усі види маніпуляцій. Ми дуже вдячні міжнародним партнерам, ми спілкуємося і з американськими організаціями, і з європейськими, дуже багато волонтерів, які працюють там, і у нас є тісний контакт. На жаль, під час війни, якщо можна так сказати, у нас налагодились дуже міцні стосунки з різними організаціями, які надають благодійну допомогу, і ми цільовим напрямком пропрацюємо з цього приводу. Ми можемо написати, що нам потрібно, і вони як стараються вдовольнити всі наші потреби. На жаль, війна зачепила усі версти населення, окрім військових, які Виконують свої обов'язки. Це і цивільне населення, яке теж страждає від і вибухів, і бомбардувань, і, безумовно, направляється до нас, як і в інші заклади. І, на жаль, така ситуація є, і ми надаємо допомогу і військовим, і дітям, і членам родин військових, всі, що пов'язані з війною, всім ми не відмовляємо. 99% лікарів нашого закладу і медичного персоналу залишились на місцях і працювали всі часи, і працюють зараз, за що я дуже вдячний нашим людям. До 10 людей у нас призвані, і є люди, які самі бажають, висловили бажання. Люди беруть відпустку, їдуть на фронт. Це є такі лікарі, як хочуть. Це їх бажання, я не маю права його обмежувати і роблю все для того, щоб їм допомогти. Не обмежуємо і мотивуємо їх для того, щоб вони це робили. І у нас є тісна співпраця із і виконавчою, і законодавчою владою, з комітетом, з міністерством, з усіма. Війна, що потрібно, щоб було закінчена, а потім не треба щось вигадувати, воно все життя розставить на свої місця. Будуть гроші, буде мир, будемо відновлювати Україну і відновлювати медицину, як це робиться у всьому цивілізованому світі.